Так, первісна від kx плюс b. Наперед виноситься множник, обернений до коефіцієнта k. 1 на k, а потім первісна. Ну, тобто та сама функція абсолютно не міняється ніяк. Отак. Нічого з нею не робиться. Наприклад, функція має вигляд, ну, хай буде 4х плюс 1 в третьому степені. Тоді первісна цієї функції визначається як? Оцей множник, який стоїть перед іксом, береться наперед як обернене до нього, 1 четверта. Потім шукається первісна 4х плюс 1 в третьому степені. Яка буде первісна? Внутрішня взагалі ніяк не змінюється функція. Взагалі з нею нічого не робиться. Ну, х в третьому степені. Яка первісна такої функції?
Первісна такої функції буде х в четвертому
Так, на 4 поділити.
на 4.
І тут замість х тут цілий вираз, тому ми пишемо його в четвертому степені поділеного на 4. Ну і плюс це загальний вигляд первісної. Виходить 4х плюс 1 в четвертому степені ділимо на 16 і плюс це. От, оце первісна складеної функції, яка має аргумент лінійну функцію. Просто множник, який перед іксом, виноситься в вигляді оберненого до нього числа. А далі первісна шукається так, як простої функції. Обчислити значення такого інтеграла від 0 до π на 6. Ось якраз ми і маємо приклад складеної функції, аргумент якої лінійна функція 2х. Ну, b, виходить, тут 0, тому 2х просто. Отже, щоб знайти значення цього інтегралу, треба спочатку обчислити первісну синус 2х. А для цього треба спочатку записати множник, обернений до коефіцієнта перед іксом. Яке це буде число? Будь здоровий.
Одна друга.
1 друга, потім первісна синуса
Мінус косинус х.
помножити на мінус косинус, тільки не х, а 2х. Аргумент при цьому не змінюється взагалі. На відміну від похідної складеної функції, на первісну внутрішню функцію шукати не треба. І це треба обчислити від 0 до π на 6.
Отже, спочатку підставляємо верхню межу, обчислюємо значення, потім нижню межу і віднімаємо. Значить, маємо мінус 1 друга, косинус, 2х – це 2 помножене на π на 6, і відняти мінус, виходить плюс 1 друга, косинус 2 помножити на 0, тобто 0. Так, що ми будемо мати в першому аргументі? 2 помножити на π на 6. Значить, це буде косинус π на 3 плюс 1 друга помножити на косинус 0.
Так.
Так, косинус π на 3 – це дійсно 1 друга. Значить, будемо мати мінус 1 друга множиться на 1 другу. І додати 1 друга множиться на що? Косинус 0.
Косинус 0 1.
Так, помножити на 1. І що це ми будемо мати?
1 четверта.
Так, це буде 1 четверта, правильно. Знайти загальний вигляд первісних. Первісну такої функції 1 на х в третьому степені. Щоб це можна було порахувати, краще спочатку перетворити цю функцію, піднявши х в степені 3 у чисельник. І це буде х в степені мінус 3. І тоді шукати первісну як степеневої функції. Яка первісна функція х в степені n? Ще раз згадую.
Х в степені.
В степені n плюс 1 поділене також на n плюс 1. Я маю на увазі загальний вигляд, який має первісна степеневої функції. Отже, маємо первісна цієї функції х в степені мінус 3 плюс 1 поділене на мінус 3 плюс 1. І плюс c, оскільки тут треба знайти загальний вигляд первісних, то плюс c. Добре, і що ж це буде? Х в якому степені?
Мінус другому.
Мінус другому поділити на мінус 2 плюс c. Це також треба якось написати нормально. Тобто, якщо х в степені мінус 2, то як можна написати з додатнім показником? Мінус можна написати перед дробом. В чисельнику нічого не залишиться, одиниця. А в знаменнику буде оця двойка, яка тут була, і х в другому степені, плюс c.
Угу.
F від x дорівнює 6 поділене на х. Тут вже так ми не будемо робити, як попереднє. Тобто х в першому степені в знаменнику первісна так не визначається, як степеневої функції. Тут ми маємо 6 помножене на функцію 1 на х. А 1 на х має свою первісну. Логарифм натуральний Х по модулю. І тому тут треба шукати первісну саме так. 6, логарифм натуральний модуль х плюс c. А далі, там, дивлячись по умові, по завданню, модуль можна відкрити, якщо там знаєш, які значення підставляються. Ну, х мусить бути, може бути 1 на х, то х може бути будь-яке, а в аргументі логарифма від'ємних чисел не може бути і нуля. І тому тут появляється модуль. Значить, перший приклад. F від x дорівнює косинус х на 4 плюс синус 4х. Треба знайти загальний вигляд первісних. Так, і оскільки тут аргументи не просто х, а х з якимись множниками, то, відповідно, треба шукати первісну як складеної функції. Що значить х поділене на 4? А ну, згадай, що я тобі про це сьогодні говорила.
1 четверта на х.
1 четверта х. Отже, для того, щоб знайти первісну такої функції, треба перед первісною записати множник, обернений до цього множника k. Яке буде число обернене до 1 четвертої?
4.
Ось як буде. Значить, це буде 4. Потім первісна косинуса – це що?
Синус.
Синус х на 4. Тобто тут нічого не міняється в аргументі. Просто первісна косинуса. Додати. Яка буде первісна синус 4х? Що напишемо спочатку?
1 четверту.
Так, 1 четверта. Первісна синуса.
Мінус косинус х.
Тому я ставлю тут мінус косинус 4х. І плюс c. Ось такий буде загальний вигляд первісних. Отже, якщо в нас написано х на 4, треба чітко пам'ятати, це 1 четверта х. І відповідно до цього діяти далі. Похідна це чи первісна однаково, треба так. Обчислити значення такого інтегралу. Ось і тут і в аргументі ділиться на 2, і сама функція ділиться на 2. Отже, давай ми перепишемо так, щоб це виглядало як множення. Тобто перед є в степені, який множник можна написати замість знаменника 2?
1 друга.
Так, 1 друга є в степені х на 2, як можна написати,
1 друга х.
Dx. Ось, а тепер шукаємо первісну.
1 друга.
Потім знаходимо первісну є в степені 1 друга х. Це проста чи складена функція?
Складена.
Так, тобто, що треба написати перед первісною?
2.
Так, обернене число до коефіцієнта перед іксом і помножити на первісну самої функції. Є в степені в будь-якому, первісна яка буде?
Є в степені х.
Ні. Так і буде, так. Є в степені тільки 1 друга х, так і залишиться. Аргумент не змінюється. Межі від 0 до 2. Спрощуємо це і обчислюємо значення. Двойки скорочуються, є в степені 1 друга х. Замість х спочатку пишемо верхню межу, а потім нижню. Так, що це буде?
Є мінус 1.
Так, це буде е мінус 1. Знайти площу фігури, обмеженої чотирма лініями. Y дорівнює 8х мінус 6х квадрат, х дорівнює 1 друга, х дорівнює 1 і y дорівнює 0. Так, що ми маємо за лінії, треба розібратись. Перша лінія, що це таке? А ну-ка подумай, подивись уважно і скажи, що це таке? Парабола.
Ага.
Тому нам треба побудувати параболу. Це буде парабола. Х дорівнює 1 друга, х дорівнює 1 – це вертикальні прямі. Вертикальні прямі, які проходять через оці точки 1 друга і 1. Y дорівнює 0 – це вісь абсцис, вісь ОХ.
Ага.
Ось наші чотири лінії. Як побудувати параболу? Треба мати, куди напрямлені вітки, треба знати, де вершина, треба перетин з осями, наприклад, і тоді вже можна побудувати.
Вітки
Що тут є першим коефіцієнтом?
мінус 6х квадрат.
Коефіцієнт – це тільки мінус 6. Мінус 6х квадрат плюс 8х, якщо написати в такому порядку, то коефіцієнт а дорівнює мінус 6, тобто вітки вниз.
Мінус 6, да.
Так?
Угу.
Добре. Вершина. Яка там формула визначає координати вершини?
Мінус b на 2а.
Так, мінус b поділене на 2а. Тобто, що це буде в нас? Мінус b.
Мінус 8
Так, поділити на 2а.
на 2 на мінус 6.
Так, помножене на мінус 6. Що ж це буде?
2 третіх.
Так, це буде 2 третіх. Так, тепер y вершини нам потрібний, щоб цю точку побудувати. Для цього що треба зробити, щоб знайти y?
Підставити
2 третіх.
х.
Так, мінус 6 помножити на 2 третіх в квадраті, плюс 8 помножене на 2 третіх. Обчислюємо значення y.
Так, 8 третіх в мене вийшло.
Правильно вийшло, 2,2. Отже, вершина буде мати координати 2 третіх і 2,2. Не дуже точно можна побудувати, але, в принципі, нам потрібно просто хоча б побачити, де що там як перетинається. Тепер перетин з осями як визначити? Нулі функції. Згадуємо, що це таке нулі функції?
Перетин з вісю х.
Так, це перетин з вісю х. Отже, для того, щоб їх знайти, треба прирівняти до нуля. Мінус 6х квадрат плюс 8х дорівнює 0. Так, на що можна поділити це рівняння?
На 2.
На мінус 2 давай поділимо, щоб помінялися знаки.
Х дорівнює 0, х дорівнює 4 третіх.
Ось наші нулі функції, тобто перетин з віссю х. Оцього достатньо для того, щоб побудувати нашу параболу. Так, будуємо. Отже, парабола буде ось така. Так, ну добре. Тепер треба побудувати ті вертикальні прямі, які проходять через одну другу і через один. Так, одна друга, це в нас одна клітинка буде, і один. Це дві клітинки. Ось так. Получається фігура, якщо вже тепер взяти фігуру, обмежену всіма чотирма лініями, це отут всередині параболи між прямими і над вісю абсцис, тому що сказано, що вісь абсцис також є обмежувачем. Значить, тут в нас одна друга, тут один. Ось таким чином ми побачили інтеграл, з чого починається і де закінчується. Тобто площа фігури визначається як інтеграл від 1 другої до одиниці, тому що наша фігура якраз обмежена цими двома лініями. По функції, яка зверху утворює цю фігуру, тобто по нашій параболі 8х мінус 6х квадрат dx. Так, давай шукати первісну. 8 – це множник, просто переписується. А первісна х
Х квадрат на
2.
2.
8х квадрат на 2, получається перший доданок. Первісна мінус 6х квадрат, також мінус 6 – це множник. Первісна х квадрат
Х в третьому на 3.
Тобто буде мінус 6х третьому на 3, і все це від однієї другої до одиниці. Спрощуємо це, щоб рахувати було легше спочатку. Скорочуємо дроби. Маємо 4х квадрат мінус 2х третьому від 1 другої до одиниці. Спочатку підставляємо верхню межу, а потім віднімаємо нижню межу. Тут треба дуже обережно все підставляти і рахувати. Бачиш, оце верхня підставлена, потім відняти, нижня підставлена. Я її написала в дужках, тому що забагато всяких знаків. Обчислюємо значення цього виразу. Перед дужками 4 відняти 2, правильно? В дужках 4 помножити на 1 другу в квадраті – це 1.
Мгм.
Так, 2 помножити на 1 другу в третьому степені – це 1 четверта, виходить. Тобто в дужках буде 1 мінус 1 четверта. Так, 4 відняти 2 – 2, 2 мінус 3 четвертих. 1 мінус 1 четверта – це 3 четвертих. 2 відняти 3 четвертих – 1,1 четверта. А тепер питання, чи схожа та фігура, яка в нас вийшла на рисунку, чи схоже, що її площа 1,1 четверта квадратних одиниць?
Так.
Тобто, оскільки в нас одиниця – це дві клітинки, то квадратна одиниця – це отакий квадрат 4 клітинки. Оце одна квадратна одиниця. Так?
Угу.
А оскільки в нас фігура займає дві клітинки, дві клітинки, 4, 5 клітинок і ще кусочок, це якраз 4 клітинки – це одна квадратна одиниця, а клітиночка і ще кусочок десь приблизно 1 четверта квадратної одиниці. Отже, дійсно, площа цієї фігури схожа на те, що її площа 1,1 четверта. Ну що ж, ми подивилися на те, що можна робити з похідними, з інтегралами, тобто це елементи математичного аналізу в шкільній програмі. В якомусь обсязі вони там зустрічаються.
Угу.
Ти бачив, одне завдання було, де було і похідна, і інтеграл одночасно. Тобто дещо пригадали.
Так.